Дослідники чумацтва одностайно наголошують на його особливій ролі та самобутності. У 19 столітті фольклорист Рудченко, укладач збірки чумацьких пісень, виводив коріння чумацького промислу від античних колоній, які передали слов'янським торговцям свої торговельні шляхи та методи перевезення. За його словами, давні купці, що їздили під захистом перших руських князів, стали тим осередком, із якого розвинулося чумакування. Подальший розвиток цього промислу Рудченко пов'язував із козацтвом.
З козацтвом було тісно пов'язано розгортання чумацтва і безпосередньо на території, де сьогодні розташоване місто Бердянськ. Запорожці здавна мали тут рибні ловлі і видобували сіль на місцевих лиманах. Сюди ж тягнулися чумацькі валки. Ну, згадаймо хоча б, що у виданні «Матеріали до вивчення виробничих об'єднань чумаки» наводилась справа про священника Савицького, який підробляв чумакуючи, і там йдеться, зокрема, про пашпорт, виданий для проїзду на возах, далі цитата, на Дон, у Черкаське і в Кальміус, і на коси морські для покупки риби та пошуку боржників. В боротьбі за рибні ловлі і джерела солі досить жорстким було протистояння запорозького козацтва і козацтва донського. Ще в ті часи, коли запорожці після розорення військами Петра І Чортомлицької Січі пішли під протекцію кримського хана, донські козаки захопили деякі запорозькі угіддя по річках Берда і Кальміус, рибні ловлі на узбережжі Азовського моря. Коли ж запорожці повернулися і були встановлені східні кордони вольностей війська Запорозького, почався конфлікт між двома козацькими військами. Кошовий отаман запорозького козацтва Костянтин Милашевич подав до російського сенату скаргу на те, що військо донське виганяє з рибних місць і утискає запорожців.
Після того, як Кошовий отримав підтримку військової колегії, запорожці почали палити курені і майно донців на спірній території. У відповідь донський отаман подав скаргу до імператриці, вимагаючи обмежити права запорожців на промисли біля річки Берда. Протистояння тривало кілька років, супроводжуючись підпалами та вбивствами з обох сторін. Лише 1746-го його врегулювали указом Сенату, розмежувавши володіння по річці Кальміус.
Запеклість спорів між запорожцями і донцями стає зрозумілою, коли знайомишся з даними про природні багатства Азовського моря тих часів. У XVIII столітті, втім, як і в столітті XIX, це море наряду з Чорним, вважалося найбагатшим в Російській імперії за кількістю порід риб, серед яких були осетер, білуга, севрюга, стерлядь, чехоня і багато інших. У Бердянської коси діяли рибні заводи запорозьких козаків, що приносили чималі прибутки. Більше того, ці заводи вважались одним із найбільших і найприбутковіших серед всіх рибних заводів вольностей війська Запорозького. Для дотримання справедливості в козацькому суспільстві існував порядок, згідно з яким розподіл цих рибних промислів на території вольностей здійснювався щороку 1 січня на Січовій раді. Відбувалось жеребкування рибних угідь між козаками всіх куренів. А оскільки куренів в останній період існування запорозьких вольностей було 38, то шанс того, що два рази той самий рибний завод буде належати тим самим, тобто бути в розпорядженні тих самих козаків, був мінімальний. Попри природні багатства, земля, що прилягала до Азовського моря, не була в числі густонаселених територій вольностей війська Запорозького. Місцевість між річками Вовчою, Кальміусом, Бердою і Азовським морем входила до складу Кальміуської паланки, а ця паланка була одна з найменш залюднених адміністративно-територіальних одиниць, які підпорядковувались кошу війська Запорозького. При достатньо великій території паланка налічувала всього дуже невелику кількість населених пунктів. Чому? Ну, тут дали знаки розташування на кордоні, в тому числі на кордоні з ногайськими ордами, незахищеність цих кордонів ні широкими річками, ні рукотворними укріпленнями. Ще однією причиною відсутності значної кількості слобід і зимівників був брак води на більшій частині земель цієї паланки. А тому зовсім не дивно, що територія біля сучасного Бердянська розглядалась як одна з найпривабливіших на землях Кальміуської паланки.
керівництво якої надавало пріоритет захисту запорозьких промисловців, які добували на лиманах сіль і займались рибним промислом на Азовському узбережжі. При цьому першочергове значення для розвитку торгівлі мала саме рибна ловля, а не видобуток солі.
На схилі козацької доби академік Антон Іоганн Гільденштедт відвідав косу біля Берди і зафіксував, що запорожці збирали там сіль для рибних заводів і домашнього вжитку. Через невеликий розмір соляних озер і брудну сіль учений вважав їх малопридатними. Однак підприємливі люди оцінили їхній потенціал. У документі 1784 року військовий товариш Максим Собецький пропонував князю Потьомкіну проект із видобутку солі, готовий щороку платити в казну 500 рублів. Та Потьомкін не поспішав узаконювати цей контракт і вимагав додаткових перевірок.
Так виглядала у XVIII столітті ситуація на землях біля гирла Берди із рибою та сіллю, що традиційно були основними продуктами, які перевозилися чумаками. Тут, до речі, доцільно згадати наступне формулювання 19 століття. Чумаками, як відомо, називаються малоросіяни, які вирушають на волах до Криму за сіллю та до морів Чорного та Азовського за рибою і розвозять ці продукти численними українськими ярмарками. Картина суттєво змінилась в 19 столітті, що було напряму пов'язано з виникненням та розвитком портового міста Бердянськ. Відкриття пристані, розбудова порту створили передумови для перетворення цієї місцевості на потужний центр торгівлі, куди потягнулися валки чумаків. Не залишилась поза увагою і соляна торгівля. Вже 1 травня 1841 року положенням Комітету міністрів обумовлювався дозвіл на формування в Бердянську запасів солі і продаж солі. Проєкт цього положення був складений з ініціативи генерал-губернатора графа Воронцова. Невдовзі, в травні 1843 року, задля заохочення чумаків їздити за сіллю саме до Бердянська, імператор затвердив положення Комітету міністрів про зниження ціни на сіль з казенних бердянських запасів. Показово і симптоматично, що вже в вересні 1845 року в канцелярії таврійського губернатора була заведена справа о злоупотреблениях при продаже соли из бердянских казенных запасов.
У середині 1840-х новоросійський календар повідомляв про три солоні озера на Бердянській косі – Довге, Кругле й Біле, де у сприятливі роки видобували до 80 тисяч пудів солі. Правила її зберігання та продажу регламентувалися спеціальною інструкцією для бердянського портового начальника, затвердженою імператором 1852 року. Цікаво, що в документах перших десятиліть існування Бердянська поруч із чумак фігурує і фурщик, тобто перевізник. У низці досліджень про чумацький промисел неодноразово згадується, що чумаки їздили по рибу і сіль саме до Бердянська. Зокрема, про це йдеться в працях Букатевича та в розвідці «Чумаки на Звенигородщині».
Розглядаючи зв'язки Бердянська і чумацтва, не слід забувати і те, що Бердянськ був в 19 столітті мігрантським містом, тобто великий відсоток його мешканців народився поза межами цього населеного пункту. І чималий відсоток майбутніх бердянців переселялись туди з місцевостей, в яких традиційно займались чумацтвом. Скажімо, з родини чумака походив Феодосій Якович Вороний, відомий педагог, громадський діяч, директор Бердянської чоловічої гімназії. Його батько Яків Михайлович народився в Лубнах і займався чумацтвом, возячи сіль з Криму. Спогади про чумацтво глибоко вкарбовані в народну пам'ять, саме в народну пам'ять в Бердянську. В піснях, які увійшли до видання «Чумацькі народної пісні» Рудченка 1874 року, неодноразово згадуються і землі Приазов'я. Після того минуло більше півстоліття, зникла Російська імперія, а радянська держава, створена на її руїнах, увійшла в період НЕПу. Настав недовгий золотий вік українського краєзнавства, що позначився пожвавленням інтересу до місцевої історії. І, як виявилося, чумацький фольклор досі міцно тримався в народній пам'яті і тоді. Зокрема, в 1928 році в Бердянську побачила світ книга з назвою «Місто Бердянське та його околиці. Природно-економічні та Справочний збірник для робітників шкіл, господарчих установ та курортних одвідувачів. Так от, у передмові до цієї збірки було написано, що вона є синтезом колективної праці членів Бердянського краєзнавчого товариства та студентів Бердянського педагогічного технікуму. У четвертому розділі цієї книги надруковані етнографічні матеріали, зібрані в 20-х роках ХХ століття на Бердянщині студентами цього педагогічного технікуму. І отам було всього 8 пісень. Але одна з цих пісень була саме про чумаків. З часів запису тієї пісні пройшло ще 80 років, і вже усно-історичні експедиції Бердянського державного педагогічного університету записали цілу низку інших пісень, в Бердянську записали цілу низку інших пісень і переповідок про чумаків. Причому цікаво, що наші студенти не задавали жодного питання, не згадували слово чумак взагалі. Але, попри це, в низці інтерв'ю старожили регіону про чумаків все ж таки згадували. А це означає, що в Північному Приазов'ї народна пам'ять про чумацтво є дійсно доволі глибокою.